Привіт, мої любі українці і гості України. Прийшов момент, коли ТЦКшники вже ганяють як пацанву в дворі. Вже дії ТЦКшники не відповідають діям представників державних органів, а відповідають діям вже таких, знаєте, вуличних гопників, які вже просто ганяють хто хочуть. Подивіться це відео.
Ти поліція чи ти хто? Ти собака, блядь! Забери його.
Демократія! Вільна країна!
Бачите, хто в більшості, той і правий. І нікому той закон нафіг не надо. Ні ТЦКшники його не знають, не виконують, і народ вже починає цей закон не знати і не виконувати. Вам я в будь-якому випадку рекомендую знати закон, і тому вам треба залишатись на цьому каналі. Хто не знає, підпишіться, а ми зараз, дивіться, розглянемо яку з вами тему. Оці всі бійки на вулиці, оці всі бусифікації, це все відбувається на тлі <clears throat> незаконних врученнях повісток або просто взагалі їх неврученню. Що зараз пропонує начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Берестовий? Він зараз пропонує, щоб повістки виписувалися вже не вручну, щоб вони не друкувалися, а щоб автоматично вони формувалися в системі «Оберіг», автоматично. І більше того, щоб вони ще й автоматично відправлялися через сервер Укрпошти. Тобто виходить, що начальник ТЦК навіть не знає, що існує якась повістка, яка їде якомусь українцю. Він цього не буде знати, бо це буде автоматична система робити. І як ви думаєте, звідки будуть братися дані для цієї системи «Оберіг»? Подумайте. Підсказати? Напишіть поки в коментарях, як ви вважаєте, звідки будуть братися ці дані. Пояснюю. Це ваш Резерв Плюс. Оцей Резерв Плюс, три там мільйони людей, хто там зареєструвалися, це перші кандидати, хто сьогодні получить повістку, отаку електронну на Укрпошту. Тому що є всі ваші дані. Для цього цей «Оберіг Плюс» і створювався, розумієте, в чому, про що йде мова? І ми з вами сьогодні вже не задумаємося, що сьогодні ТЦКшник не має права на колінці виписати повістку, яка вже підписана начальником ТЦК, стоїть вже печаточка, він тільки туди прізвище вписує. Це незаконно. І якщо ми з вами знаємо закон, ми з вами знаємо, що повістку виписує начальник ТЦК, тобто він має взяти, знати дані особи, внести їх в повістку і тільки потім поставити свій підпис і печатку. Цього нема.
Просто є пуста повістка, підпис начальника Т Ц К, печатка, і далі вже хто хоче, той і, і, і виписує ту повістку. Звісно, що такі повістки оскаржуються в судах. Отак от, ви розумієте, що зараз суди приймають все це на користь нас з вами. Як сьогодні видаються повістки? Друкується в форматі А чотири повісточка пуста, потім вона там нарізається, потім оцю стопочку повісточок приносять в кабінет начальника Т Ц К, той ставить підписи на пустих повістках і печатки, що вже є незаконним. Ми з вами знаємо, що цей начальник Т Ц К, він має безпосередньо виписувати цю повістку громадянину. А, або цю підпис має ставити той, хто вручає повістку. Але на пустій повістці ставити підпис, це вже, ну ви розумієте, це, але що там для Т Ц К той закон? Це ми нормально. Але дивіться далі. Є головна умова. Така повістка, яка буде вам відправлятися, от така ось автоматично сформована, вона має бути підписана електронним цифровим підписом начальником Т Ц К або того, хто буде відправляти цю повістку. Як ви думаєте, у начальника Т Ц К буде час обробляти кожну повістку і на кожну повістку накладати цей електронний цифровий підпис? Я думаю, навряд чи. Я думаю, що цей начальник Т Ц К просто віддасть цей підпис своєму якомусь підлеглому, і той вже буде відправляти ці повістки і безпосередньо замість начальника Т Ц К шурувати ці електронні підписи. Ось що буде відбуватися. І тепер виникає нова проблема. Якщо раніше ми з вами могли оскаржити повістку, оскільки начальник Т Ц К, наприклад, не виписував вам особисто повістку, а за його підписом виписав якийсь інший там працівник Т Ц К, саме рядовий, так, то це оскаржувалось легко. То сьогодні таку повістку буде оскаржити дуже важко. Вибачте, будь ласочка, за оговорочку, оскільки мова йде про оскарження не повістки в суді, а оскарження штрафу, який ви можете отримати за те, що ви там не дотримаєтесь якийсь норм закону щодо цієї повістки. Що цікаво, що цю електронну повістку оскаржити буде дуже важко, оскільки в неї заздалегідь будуть заповнені ваші дані, які ви вже знаєте, будуть взяті звідки? <laughs> З Резерв Плюс. В цій повістці вже буде накладений електронний цифровий підпис, і в суді потім буде довести вкрай важко, що цей підпис накладав не особисто начальник Т Ц К, а якийсь його помічник. Це треба або буде взривати якісь ай пі-адреси, або там в комп'ютер влазити. Ну, цим займатися ніхто не буде, і вам ніхто допуск не дасть до цього комп'ютера, жоден суд це не зробить. Тому, звісно, що такі повісточки вже оскаржити буде дуже і дуже важко. Тобто прийшов час електронних повісток, як, як я вам і обіцяв, анонсував ще два роки тому, що це буде. І прийшов час, коли ці електронні повістки буде дуже важко оскаржити через суд. Тому треба шукати зараз якісь інші підстави для оскарження. Можливо, у вас є які думки. Давайте ми зараз в коментарях продискусуємо на тему, як оскаржити цю електронну цифрову повістку. Можливо, є юристи, адвокати, які на цьому розуміються, і, будь ласка, пишіть в коментарях свої думки, як ми зможемо з вами оскаржити електронні цифрові повістки, які направляються Укрпоштою.
Куди? Поговоримо. Куди?
Куди? А ти піди теж добровольцем ще раз.
Куди? Я?
Да.
Ну то sorry, пані, то я вже два з половиною роки, блядь, воюю, блядь.
А ти знаєш,
І зараз так до, до, до худ- Мало того, що, блядь, з москалями, то зараз треба ще з вами воювати, блядь.
Ти не плакай, не плакай, ти синок ще.
Йоп твою мать.
Бляха.
Зараз клімане, я не чіпаю, відстаньте, Віталя, ви мене трогаєте. Іди сюди, ми з тобою поговоримо. Ти з ним базариш, я з тобою поговорю. Іди сюди.
Поліція, чого без бодікамери стоїте? Чого ви без бодікамери? Чого ви без бодікамери?
Ти поліція, чи ти не Забери.
Що ви робите? Що ви робите?
Вибери, сука, собі равного, блядь. Равного собі, сука, вибери, блядь. Що ти йобаний, нахуй? Він добре говорить. Він добре говорить. Я тобі, сука, навчу, я тобі навчу, собака, блядь. На равных, сука, будемо грати, блядь. На равных, сука, грати, руки, блядь. На равных, нахуй. Я то, сука, за братом покладу, ти поняв, блядь, мразь ти йобана, блядь. Ти, сука, знаєш, що я тобі робить, блядь.
Туди. Перші, ви всі такі, отаких треба.
Мерзота йобана.
Отаких треба там. Зараз.
Дуже вас попрошу перейти на мій сайт, оскільки там постійно піднімаються схожі питання, дискусуємо на різні теми, не тільки на теми Т Ц К, там і для водія, і в кримінальних провадженнях, і цивільні справи, багато що цікавого є на тому сайті. В телеграм-канал, оскільки там я викладаю іноді відео, які не пропускає YouTube, а Телеграм все ж таки пропускає, і іноді там такі є відео, ну, досить цікаві. І якщо це вам відео сподобалось, будь ласка, лайк, якщо вам не сподобалось, втопіть його, підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.